Щоб перейти до роботи із шаблонами, потрібно на сторінці завдань натиснути на шестерню і вибрати пункт «Шаблони завдань». У Uspacy можна працювати з двома їх типами. Перший – це звичайні. На їх основі завдання створюються вручну. А другий – регулярні, тобто ті, які створюють завдання автоматично в певний період часу. Натисніть на відповідну кнопку, щоб додати новий шаблон у систему. Відкриється форма, яка схожа на форму створення простого завдання. У ній заповніть всі потрібні поля. Почніть з назви. Також додайте опис. За потреби прикріпіть файли, необхідні для роботи. Заповніть поле «Доступність шаблону», тобто вкажіть тих, хто зможе бачити створений шаблон у списку збережених і користуватися ним. Звісно, додайте відповідального. Та налаштуйте, через скільки днів і о котрій годині від моменту створення завдання за цим шаблоном спливе його крайній термін. Усі інші поля заповніть відповідно до ваших робочих потреб, так як і при створенні простого завдання. Зверніть увагу на параметри регулярності. Налаштуйте їх, і тоді на основі шаблону будуть автоматично створюватися завдання у визначений період часу. Але про це ми поговоримо у окремому відео. Без налаштування регулярності шаблон буде звичайного типу. Отже, коли всі потрібні поля заповнені та параметри задані, то перевірте все ще раз і потім натисніть на кнопку «Створити шаблон». У результаті він збережеться у системі і буде одразу відкритий у формі перегляду. А знайти його можна на сторінці «Шаблони» у вкладці «Звичайні». Створити на основі шаблону завдання можна двома способами. Перший – при його перегляді. Просто натиснути на відповідну кнопку в правому нижньому кутку форми. Другий – на сторінці завдань через мультикнопку «Створити», «Створити за шаблоном». У спливаючому вікні просто вибрати потрібний і потім підтвердити свої дії, клікнувши «Створити на основі». Незважаючи на те, яким способом ви скористаєтеся, у результаті буде відкрита форма створення завдання. У неї будуть підтягнуті всі заповнені поля з шаблону та всі задані в ньому параметри. Звісно, за потреби можна швидко підкоригувати деталі і додати дані, яких не вистачає, а потім просто створити завдання. Готово! Тепер робота у цьому розділі відбувається набагато швидше.